Привіт! Мене звати Марія Насєдкіна і ви на каналі The C E O. Я сертифікований I C F коуч, і сьогодні ми будемо говорити про те, як знайти коуча для лідера і чому це важливо, і як не помилитися у своєму виборі. Дивіться це відео до кінця для того, щоб знайти відповіді на ці питання. Нещодавно я проводила коуч-сесію із однією клієнткою, вона є операційною директоркою одного бізнесу, і наша зустріч почалася з нею приблизно так. Маша, привіт, я хочу звільнитися, мені здається, що я помилилася. Я не знаю, що мені робити, я дуже сильно сумніваюся в собі. Я вже знайшла заміну, тому я думаю, що буду скоро комунікувати цю, це рішення. І цю людину на цю позицію шукала компанія вісім місяців. І наче все було класно, але щось десь пішло не так, настільки не так, що ті виклики, з якими вона стикнулася, їй не було з ким проговорити, і вони призвели до того, що людина хотіла звільнитися. В лідерській діяльності у нас, в принципі, часто виникають ситуації такої невизначеності, конфліктів, сумнівів. І це стосується не тільки стратегічних питань, там, питань команди, управління і так далі. Оці всі виклики, які у нас виникають, вони напряму пов'язані з нашими персональними трансформаціями. І саме в ці моменти стає критично важливою підтримка зовні. Класно, коли вона є всередині команди, але це не завжди можливо і не завжди можливо знайти таку людину, достукатися до неї, да, всередині команди. Тому можна в ці моменти залучати інших професіоналів зовнішніх, які можуть допомогти вам подивитися на ті виклики, які у вас є, з абсолютно нового кута. Тут нам можуть бути корисні абсолютно різні спеціалісти. Я знаю, що багато хто не розуміє, хто такі коучі, ментори, консультанти і взагалі як зрозуміти, хто є хто в цій сфері. Тому давайте спробуємо розібратися, щоб у вас не було плутанини, яких експертів в якому випадку можна залучати. Давайте подивимося на цю схему. Там ви зможете для себе краще зрозуміти, хто є хто. Коли у вас виникає якась проблема, яка потребує того, щоб ви її пофіксили, да, або десь виправили, то тут класно працюють терапевти і консультанти. Коли у вас виникає прагнення зростати, трансформуватися, та думати про ваше майбутнє, то тут більше допомагають коучі і ментори. Да? Вони допомагають вам рухатися в ваше бажане майбутнє.
Якщо терапевти, вони по більшій мірі працюють з вашим минулим, та, допомагають вам його зрозуміти, пофіксити якісь проблеми, які у вас є зараз, то коучі, вони беруть вашу енергію, яка є зараз, і допомагають вам на цій енергії досягнути ваших а, наступних кроків, та, вони допомагають вам рухатися вперед в ваше майбутнє. При цьому терапевти і коучі, вони більше будують свою роботу через питання, та, вони запитують вас. При тому, що консультанти і ментори, вони більше кажуть, да, тому що ментори кажуть вам, що вони, наприклад, робили в своєму житті, що їм допомогло, як ви можете рухатися їхнім шляхом. Консультанти, вони беруть проблему і кажуть, що з нею зробити. А терапевти, вони беруть проблему і запитують вас, що ви з нею можете зробити, десь допомагаючи краще себе усвідомити. Коучі, вони беруть вашу потребу в зростанні або в трансформації і через питання теж допомагають туди прийти. Це для того, щоб така табличка, для того, щоб ви для себе дали відповідь на питання, хто зараз вам найбільше потрібен – терапевт, консультант, коуч чи ментор. Напевно, ви чули про те, що коучинг – це про якісні запитання, але як зрозуміти для себе, які питання є ефективними? Для вас даю декілька підказок, щоб ви для себе могли відрізнити якісного і не дуже професійного коуча. Ті питання, які ставлять вам коуч, вони мають вас розширювати, вони мають підвищувати ваші усвідомлення про себе, вони мають вас просувати до ваших цілей або прагнень, вони мають для вас, знаєте, бути таким викликом, да, челенджем і поглиблювати ваше розуміння і мислення, яке може вам допомогти прийти до абсолютно нових горизонтів. Я працюю з багатьма лідерами і лідерками, і я абсолютно впевнена в тому, що коучинг – це крутий інструмент, який може допомогти лідеру знайти нові підходи та ідеї. Тобто він розширює мислення, відкриває нові перспективи і можливості, які складно іноді буває побачити самостійно. Друге, він допомагає впоратися зі стресом, підвищує таку, знаєте, емоційну стійкість і резильєнтність, можливо, десь. Бо лідерство, воно часто пов'язано із високим рівнем напруження, а коучинг допомагає нам вчитися ефективно керувати своїми емоціями, і в перспективі це знижує ризик вигорання. Коуч може допомогти вам зосередитися на важливому, на пріоритетах, та, для того, щоб в морі тих задач, які перед нами виникають, пам'ятати про те, а що для мене є важливим, і бути підзвітним до людини, там, до коуча, для того, щоб не сходити зі своїх пріоритетів. І е, загалом можна говорити про те, що коучинг допомагає розвивати навички лідерства, тому що В сучасному середовищі успіх, він все більше і більше залежить від вашої здатності працювати з людьми і мотивувати свою команду, організовувати спільну роботу. Коучинг – це один із інструментів, який може допомогти вам ці навички і ці компетенції розвинути. В ситуації клієнтки, яка хотіла звільнятися, після годинної розмови з нею, вона зрозуміла, що причина, чому вона хотіла звільнятися, була не в тому, що вона була неспроможна впоратися з цією роботою або що вона їй не підходила, а в тому, що вона не екологічно ставилася до себе, в тому, що в неї було велике перевантаження і втома, і вона це вчасно не побачила, це все накопичилося, і через це в неї виникло бажання просто все це дропнути і рухатися далі. Після цієї розмови вона це усвідомила, розробила план, що з цим можна зробити, і в неї більше не було бажання звільнятися, а було бажання переструктурувати свою роботу і відношення до своєї роботи. Якщо ми подумаємо, скільки могло коштувати компанії звільнення, то, в принципі, дуже дорого, да, тому що людину треба знайти, онбордити і так далі, і так далі. Да. А всього за годинну сесію вона перегорнула свою, своє усвідомлення про себе і з новим рівнем енергії пішла працювати далі. Іноді нам просто не вистачає нового кута, з якого можна подивитися на ту ситуацію, в якій ми опинилися. І завдяки коучингу можна отримати цей новий кут, нову призму. Один із інструментів, який використовують коуч, називається рефреймінг. Це такий процес, який допомагає клієнту побачити щось з іншої перспективи, да, перегорнути емоцію, десь змінити точку зору, прискорити десь час, да, усвідомити, що те, що я зараз бачу, воно не є тільки таким і більше зміні ніякій не підлягає. Да, коли ти з іншого кута бачиш ситуацію, то ти можеш і діяти відповідно по-новому. Саме рефреймінг у нас з нашою клієнткою і вийшов, це допомогло їй залучити новий рівень енергії. Я хочу коротко зупинитися на тому, де саме шукати коуча, тому що в Україні не так багато опцій, через які інструменти можна знайти собі професійного експерта. Але коротко перерахую ці можливості. Перше – це соціальні мережі, де ви можете напряму шукати коуча за словом коуч, та, тому що більшість коучів, які постійно займаються своєю практикою, в них є їхні профілі в соціальних мережах, де вони постійно діляться корисним контентом. А друге – це рекомендації, коли ви просто знаєте, що ваші знайомі, друзі працюють з коучами, просите ці рекомендації і звертаєтеся до цих людей. Третє – це різні конференції, профільні та семінари, де ви зможете з такими людьми познайомитися. І четверте – це професійні платформи.
На жаль, в Україні вони не так поширені, як, наприклад, в Америці, але тим не менш я залишу вам декілька цих платформ для того, щоб ви могли подивитися і знати, де можна знайти сертифікованих коучей, які по певним сферам, да, саме можуть бути для вас цінними і корисними. Я більше хотіла би сьогодні звернути вашу увагу на те, за якими критеріями, параметрами вибирати собі коуча, тому що пошук коуча – це не тільки про підбір спеціаліста, да, це така реальна ваша інвестиція в ваш професійний розвиток, це інвестиція вашого часу, грошей, і тому хочеться, щоб ця інвестиція була якісною. Для того, щоб вона була якісною, все ж таки треба звертати увагу на наступні речі. Перше – це сертифікація і навчання, профільне навчання коуча. Я особисто знаю класних коучів, які не є сертифікованими, але тим не менш вони постійно навчаються, вони знаходяться в супервізії, в них великий пул клієнтів, і це все дуже класно. Якщо ви не перший раз працюєте з коучем, то, будь ласка, звертайтеся до таких людей, шукайте їх, вони дійсно можуть бути крутими професіоналами. Але якщо для вас коучинг – це нова історія, то я все ж таки вам би рекомендувала шукати людей, які сертифіковані. По-перше, це є таким підґрунтям для довіри, і по-друге, це те, що ну, це є певною такою безпекою, бо у разі того, якщо будуть якісь порушення, то ви можете звернутися до тих інституцій, які сертифікували цих коучів, і про таке порушення розказати. Відповідні міри будуть прийняті. Це, принаймні, хороша історія для вас для початку. Друге – це практичний досвід у вашій галузі. В принципі, коучинг – це такий універсальний інструмент, да, і він може працювати з будь-якими, коуч може працювати з будь-якими сферами, але е, все ж таки я би радила вам шукати людей, з якими ви можете говорити однією мовою. Якщо це лайф-коучинг, то це одна специфіка. Якщо це бізнес-коучинг, це інша специфіка. Якщо це коучинг, наприклад, пов'язаний зі стосунками, це ще одна специфіка. І тому, коли ви будете дивитися на профіль людини, коуча, подивіться те, на те, який в неї бекграунд, який в неї є там попередній її досвід, навчання, з якими клієнтами вона працює, для того, щоб сформувати для себе картинку, чи вам з, таки, з таким коучем, з такою людиною буде класно працювати і чи зможете ви говорити з нею чи з ним на одній мові. Третя історія – це треба звертати увагу на відгуки і кейси інших клієнтів. Звісно, що теж зважайте, що відгуки і кейси – це не є статистика, да? Це просто ілюстрація того, які можуть бути результати у клієнта, да, який приходить до цього коуча. Читаючи ці відгуки, ви принаймні можете для себе зрозуміти, з якими запитами працює ця людина, да, які фокус вона допомагає налагодити, яка специфіка її підходу, да, тому що коуч – це <laughs> в першу чергу людина, <laughs> і вона має свої, свій набір е, скілів, вона має набір специфічних підходів, да, і це все проявляється все одно в роботі з клієнтом. Хтось більш йде в глибину, в рефлексію, хтось в прискорення, в динаміку, в драйв, в структуру. Да? От дивіться на те, що вам потрібно, і це все можна побачити і через відгуки, через кейси інших клієнтів, що вони говорять, якою мовою вони пишуть. А, да? І також через те, як себе позиціонує цей коуч, і що він, вона чи пише в соціальних мережах, чи в інших платформах, де людина себе просуває. Далі, на що ще я би звертала увагу, це все ж таки на репутацію на ринку, тому що а, відомі коучі з гарною репутацією, вони зазвичай мають низку публічних виступів, статей, семінарів, тренінгів, вони приймають участь в різних виступах, да, тобто вони різним чином заявляють себе про себе на публіку, і ви зможете подивитися на впізнаваність цієї людини і на те, як вона себе поводить через інші платформи, через інші формати комунікації зі своєю цільовою аудиторією, ну і зі світом взагалі. Наступний пункт, на який варто звертати увагу, це сумісність цінностей. Як на мене, дуже важливо, щоб коуч розділяв ваші цінності і підходи до роботи, тому що ефективна співпраця все ж таки вона значною мірою залежить від довіри і взаємоповаги, чи зможете ви цю довіру і взаємоповагу побудувати з своїм коучем. Да? Це напряму залежить від цінностей і від підходів роботи коуча, да? І наскільки воно з вашими взагалі співставляється. Тому ви можете про це поговорити з коучем, про підходи, про цінності, про принципи на першій зустрічі, про яку я теж пізніше розкажу. Також я би радила звертати увагу на стиль комунікації, на особисті якості, як людина себе веде, як вона слухає вас, що вона говорить на першій зустрічі, знайомстві, та? Чи вам це комфортно, чи не забагато цієї людини, чи не замало цієї людини в вашій комунікації. Це всі такі базові речі, на які теж варто звертати увагу. І останній момент, про який я би сказала, це про таку прозорість процесів, прозорість оплати, процесів, наступних кроків. Це все має бути чітко озвучено коучем для того, щоб ви розуміли, який процес взагалі далі. Зазвичай коучі підписують коучинговий договір з клієнтом, де прописані базові правила конфіденційності, оплати, переносу сесій, відміни сесій і так далі. І так далі. Ви можете, якби, коли йдете, да, на таку взаємодію з коучем, попросити ці договори, якщо він чи вона вам їх не вислав, або для себе зрозуміти, якщо їх немає, то, ну, якби, відповідно можуть виникати різні конфліктні ситуації. Ось такі речі, на які вам варто звертати увагу. Сподіваюся, що вони є для вас корисними, а ми поки що рухаємося далі. Ось вам для прикладу, на які компетенції коуча ви можете орієнтуватися. Це компетенції коучингу в I C F, Міжнародній коучинговій федерації. Як бачите, там і про спільне створення простору, і про ефективне спілкування, про взаємодію, про навички розвитку, про активне слухання і так далі. І так далі. Тобто це те, чим має коуч володіти, да, якими компетенціями. І це те, на що ви можете звертати увагу, коли говорите і знайомитеся з вашим коучем. Зазвичай всі коучі, або більшість їх, вони мають безкоштовну таку сесію знайомства. Вона може по-різному називатися: інтросесія, сесія знайомства, chemistry session, коли є там півгодини, година, у різних коучів по-різному, коли ви можете познайомитися з коучем і зрозуміти, чи саме ця людина для вас підходить. Зазвичай такі сесії проходять таким чином, що коуч вас питає, який у вас є запит, ви можете про це подумати заздалегідь, да? Які у вас є питання, розказати трошки про свій формат взаємодії. Ви можете скористуватися такою сесією, я вам дуже раджу перед тим, як приймати рішення, з яким коучем ви хочете працювати, сходити принаймні на три такі коуч-сесії для того, щоб порівняти, да, хто як працює. Причому треба зважати, що ця інтросесія, да, перша сесія знайомства, вона не має вирішити вашу проблему, ваше питання там, за півгодини, це неможливо. Але вже на цій сесії ви маєте зрозуміти для себе, чи ви просунулися трошки в сторону вирішення ваших запитів, да, ваших викликів, які перед вами стоять. Тому користуйтеся такою сесією, не зволікайте нею.